Вітаю! Це програма «Відверто». Я Катерина Ковбій, а поруч зі мною сьогодні відеоблогерша і професійний візажист Валерія Любаха. Привіт!
Привіт, Катя.
Тож, Валерія, у тебе є освіта і фармацевта, і психолога. Чому тоді стала, вирішила стати візажистом?
Ну, я сама по собі людина, яка постійно любить вчитись. Я дуже довго себе шукала, я любила і вишивати, і займатися хендмейд, і мене постійно і грала на фортепіано, і десь мене носило постійно, десь щось я себе шукала, і в футбол я грала, і якось, скажімо так, ні на чому не зупинялася, як на цьому. А рік тому якось, ну, у мене з'явився наставник, в якої мені захотілося вчитись, і мене так це поглинула ця творчість, я все, я все покинула і почала займатися, ну, так, скажімо так, весь свій вільний час на це.
Ну, багато хто думає, знаєш, це просто там встав, себе нафарбував, да і все. Насправді це важко.
Ну, скажімо так, першим часом так. Так як це, ну, потрібно навчитися працювати з людьми. Це в першу чергу робота з людьми, ну, е, побудувати контакт, вміти, ну, дізнатися, що клієнту твоєму важливо, дізнатися його побажання. Адже ж у мене може навіть, ну, того самого макіяжу бути одне бачення, а в неї зовсім інше. І от знайти оцю золоту серединку, це, в принципі, ну, така досить робота, ну, до якої потрібно готуватися. А так, якщо ти, ну, більш зосереджуєшся це на творчому процесі, от, ну, бачиш як картину, то воно все, як говорять, як по маслу.
Ну, якщо говорити про складнощі професії, що найважчого тобі довелось пережити?
Це коли я ще навчалася от це все запам'ятати. От як же ж я сама по собі людина така, ну, більш була мовчазна, ніде нічого, і потрібно було, ну, якось починати спілкуватися з людьми. І так, ну, боялася підійти до клієнта, торкнутися і все. От. І коли я так ставала впевненіше, у мене одна клієнтка була, вона декілька разів до мене зверталась, каже, знаєш, що мені подобається? Каже, те, що ти постійно кладеш руку на плече. А це я вважала якраз своїм мінусом. Думаю, ну що ж я це постійно вішаюся? І це, ну, в принципі, просто перші етапи звикнутися, навчитися чути другого клієнта і, в принципі, другу людину. Бо в мене було таке, мені подобається так, я буду робити так, все. А зараз вже, ну, трішечки інакше.
Говорили вже трошки про складнощі сходження з дітьми.
Да.
Наскільки, ну, чи завжди вдається знайти підхід до кожної людини? І якими знаннями користуєшся в цьому?
Ну, як сказати, в принципі, щоб, ну, мені такі люди не зустрічалися, щоб я взагалі не знайшла розмову. Якось у мене завжди в мене найкращі попадаються. Ну, були складності, да, але от інколи, коли попадаються такі наречені, після яких ти виходиш і вау! У мене недавно була дівчинка, з якою ми завершили роботу, вона підходить до дзеркала, і вона починає плакати від того, що їй радісно. Я кажу, ну це ж моя робота, не зараз. Кажу, через годину в ЗАГСі будеш плакати. Ну це було настільки приємно, знаєш, воно десь отут складно пояснити, воно десь, ти йдеш, ти тому вже, ну, якби в стані ейфорії. Ну, такі моменти ти розумієш, ну, чому тобі хочеться рости і чого ти це обрала.
Рідні твої часто звертаються, рідні подружки за якимись б'юті-порадами, допомагаєш їм?
Постійно. Це постійно, так, найчастий мій клієнт – це мама моя, і вона завжди мене запитує, де це, каже, я пам'ятаю, щось там такий потрібно олівчик брати, як щось там десь придбає, я пам'ятаю, що те ще слідкувала за деяк. Подруги так постійно просять десь це підкажи, ти ж вмієш, так нечесно. Ну, багато листів, насправді дуже багато, інколи не встигаю по два дні відповісти, вибачаюся, ну, насправді, ну, це круто, це приємно дуже.
А ділитися своїми знаннями, які реально дуже важко ти заробляла, тобі не шкода?
Mm-mm. Ну, розумієш, от кожної свою роботу виконає по-різному. Навіть якщо дати одну палітру там трьом людям, вони всі по-різному навіть її, ну, накладуть, ну, по етапи, вони по-різному виконують той самий макіяж. І тому якось, ну, це буде творчість кожної людини. Ну, чому знаннями повинно бути шкода ділитися? Я більш так запитую себе.
Ми вже говорили трошки про те, що зараз роздаєш всім поради ти. А можеш згадати про свій перший макіяж, яким він був і в скільки приблизно років?
Ой, це була школа, пам'ятаю, і це було тихенько, поки мама не бачила. <laughs> Пробач, мама. Я брала туш і потім, вибігаючи із квартири, бистренько біля зеркальця і побігла. Ну, це, напевно, клас шостий був. Я пам'ятаю, у нас деякі дівчатка проходили в клас, десь там на останній парті. Ну, що ж таке? А мене, ну, ругала, каже, ну навіщо, ти ж така красива. Ні, а воно ж в той час вважається, я хочу бути старшою, я знаю краще. Що ти мені тут розповідаєш? Тому це десь був пер... шостий клас. А якось взагалі думки з'явилися з чотирнадцяти років. От я думала, але якось, ну, як в нас прийнято, потрібна освіта. І як я взагалі поступила в медичний коледж, я побачила заклад, ну я не знала дійсно, я поступала, ну, просто, просто так. Я побачила, мені сподобався заклад, тим паче в мене і мама медичний працівник, і я піду вчитись. Але, ну, я насправді десь через рік, навіть раніше зрозуміла, ну, просто це класна професія, фармація, це, ну, але це потрібно любити. Це трішечки не моє, мене постійно кудись оце в хендмейд малювати, кудись мене до таких людей на танці, співи, кудись мене кидало, я зрозуміла, що значить в цьому напрямку потрібно себе шукати.
Ті знання, які вже маєш в інших сферах, вони якось допомагають тобі саме от в твоїй теперішній професії?
Так, наприклад, знання хімії мені допомагає при виборі косметики. Ну, от я дивлюся на інгредієнти при виборі, ну, там, пудри навіть, або тієї тональної основи, я дивлюся, чи немає якихось нафтопере, ну, нафтопродуктів, або, ну, так як бувають клієнти алергетики, або навіть я сама алергетик, і хочеться, ну, відповідати за свою косметику і будь впевненою, чим ти користуєшся. Ну, в цьому плані допомагають. Інколи навіть сама здивована, скільки всього знань залишилося від цього.
Ти себе красунею вважаєш?
Е, до саме я ставлюсь насправді дуже чомусь самокритично. Постійно про це чую, але ніколи ну, не сприймаю.
А наскільки зараз дорого це все підкреслювати, наскільки дорого зараз бути красивою?
Знову ж таки, це залежить від самого майстра, якого обирають, і залежить від того, на яких продуктах він користується. Ну, взагалі в Черкасах, я знаю, ціна розходиться від двохсот гривень і межує там і до п'ятсот, і ну, в різні варіанти. Тобто кожен клієнт може знайти для себе майстра, ну, з якому він захоче довіритися.
Ну, якщо не з майстром, а ну, просто там для себе, скільки треба, щоб у тебе було там різних штук косметики, там, не знаю, туші, олівців, помад, скільки всього треба продуктів, щоб мати гарний вигляд?
Для мене сказати це складно, бо в мене цього дуже багато і одночасно для мене це дуже мало. Мені здається, якби мене поселили, я думала, в якомусь магазині, і мені б і того було мало. Але насправді, я вважаю, в повсякденному житті ну, вистачить тонального засобу, пудри. Е, можна навіть обрати дві пудри – світлу, якою користуються, і темну, яку роблять природні корекції, блиску для губ і туші. Все. Е, можна навіть не мати карандашику для брів, якщо чудові брови, просто їх не защіпувати, що в нас дівчата люблять. Е, гельчиком пройшлися, поклали форму і все, в принципі, ну, повсякденний макіяж, він вже готовий. Ну, можна, в принципі, якщо вміть користуватися, буквально так чотири-п'ять засобів мати в своїй косметичці, і цього буде достатньо.
Ну, ми бачили у тебе такий здоровезний кейс з косметикою, скільки там приблизно всього лежить?
Да. Дуже багато, чесно, я навіть не скажу, ну дуже багато. Я колись теж хотіла порахувати, скільки всього. Я от, ну, як навіть десь щось дивлюся, мало, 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 приходжу, ну нічого собі. А колись як швидко працюю, десь щось, ну нічого і знайти нереально. Кажу, ага, мало. Найдорожчі, це в мене є палітра, яка стоїть, скажімо так, дві тисячі сімсот гривень. Я її пам'ятаю, як її придбала. Так, ну вона дійсно на того варта. Я йшла додому, ось так її обняти. Це були кісточки, мої перші продукти, і такий величезний набор, і палітра. Я йшла, чесно, я так додому, не підходьте до мене, пішохідний перехід, оглядувалася і прийшла, я її боялася, я, напевно, теж місяць десь боялася її відкривати, відкрила, подивилася, закрила, поклала кісточки, всі перевірила, все. Бо я дивлюся, я одно, якось, ну як ти ту кісточку кладеш, ну вона ж твоя, кажу, тут чуть не кожне ім'я є. Якось, ну, дуже одно. А найдешевший, от даже не знаю, ну, порядку так трьохсот гривень, ну, десь так. Бо зараз, ну, зорієнтуватися дуже складно в цінах, а раніше вони були трішечки інакші.
Гроші на косметику тобі не шкода?
На це ні. На це ніколи якось ніколи не було. От я знаю, що я підсобираю десь це, ну ніколи не було такого складно віддавати. Мені просто це такий стан ейфорії потім настає, що я з ним можу ходити, видивлятися. Якщо десь придбала, все, я її відкрила, ну, вона стоїть на ноутбуці, я працюю, вона мені тут глаз милується. Ну, не жалко, ніколи не було жалко. Це я сама була здивована, що я наскільки можу тратити, як говорять про дівчат, на косметику.
Я зазвичай питаю, чи відчувають люди себе щасливою в своїй професії. Тебе так очі просто світяться, що я розумію, ти відчуваєш. І тому можеш, будь ласка, наостанок дати декілька б'юті-порад на кожен день черкащанкам.
Порада така моя перша, я часто говорю за тональний засіб, що так в літній час краще обирати бібі-крем або сісі-крем. Це чомусь в мене отак зараз як і заклинуло. Ну насправді вони дійсно зараз дуже жарко, а є такі дівчата, які не можуть без тонального засобу вийти з дому, я їх розумію, я одна із тих. І тому, ну, ці креми набагато є легші, і там додаються і вітамінчики, і захист від ультрафіолетових променів. Я от в літній час взагалі, ну, всім рекомендую замінити ці засоби. Е, також рекомендую, дуже часто бачу на е, сонці, на пляжі дівчат з макіяжем. Ну, я рекомендую від цього стриматися. Ну, все-таки це сонце, пори відкриваються, це того, чого не потрібно робити. Ну, все-таки це пляж, там, де відпочинок, косметику можна відкласти. І, в принципі, влітку хай всі користуються блиском для губ. Це дійсно так по-жіночному, це так круто. Ну, можна відкласти поки що такі стійкі текстури, як зараз в моді матові помади. Ну, все-таки це літо, у нас є ще скільки холодів попереду.